Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Телеграф. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі 2 вересня. Ми традиційно розпочали черговий інформаційний тиждень, а також вересень, перший місяць осені. Ви знаєте, що щодня ми обговорюємо про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі, в політиці, на фронті. Звісно, що сьогоднішній день не став винятком. Як бачите, до нашої розмови доєднався наш сьогоднішній уже відомий для вас гість, військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, рада вас бачити і мої вітання, і подяка, що знайшли час та можливість.
Мої вітання, пані Дарина, навзаєм. Радий бачити. Радий бачити.
Дякую. Хочу розпочати із гарних новин, зокрема про те, що українські захисники звільнили селище Новоекономічне, що на Донеччині. Штурмові групи полку «Скеля» встановили державний прапор у населеному пункті. Так повідомляють у Генштабі. Відео покажу згодом. До цього ж DeepState повідомляє про те, що у серпні темпи окупації нарешті впали на 18%. Аналітики зазначають, що в серпні російський ворог провів близько 5 тисяч штурмових дій, що стало менше, ніж у липні, червні та травні. Окрім цього, військові зазначають, що ворог змінив свою тактику на торецькому напрямку і тепер відправляє піхотинців на штурм у плащах-невидимках. В такі штурми, як говорять наші військові, йдуть заряджені солдати з великою кількістю боєприпасів. Пане Сергію, я знаю, що ви постійно на зв'язку із військовими на різних напрямках, тому хочу розпочати нашу розмову, зокрема, з того, що вам відомо стосовно того, яка зараз ситуація на фронті. Звісно, про те, що ми можемо говорити, так, аби зберігати інформаційну тишу, що говорять військові і що таке плащі невидимки, про які повідомляють наші хлопці, про те, що росіяни почали кидати піхотинців на штурм у цих плащах-невидимках. Про що йдеться?
А йдеться про те, що росіяни таким чином міняють тактику ведення бойових дій, і ви знаєте, на додачу до того, що загальна кількість бойових зіткнень скоротилася, за повідомленнями DeepState, і це підтверджують мої джерела. Так само ми говоримо про те, що і кількість людей або солдат противника, не людей, які приймають участь у штурмах, так само зменшилася. Тобто, якщо ще в травні і в червні місяці ми говорили про те, що на напрямках атак противник задіє групи по 30-60 військовослужбовців, на сьогоднішній день йдеться про те, що в таких штурмах беруть участь 2-4 військовослужбовці.
І це є знаменним з точки зору того, що противник фактично відмовився від тактики лобових штурмів і такого лінійного просування, і він зараз використовує в тому числі і нашу слабкість, тобто нещільність наших бойових порядків, він намагається просочуватися між нашими позиціями. Для цього йому відповідно потрібні специфічні та певні засоби маскування. І якщо ми говоримо про те, що власне таке цей плащ-невидимка, це плащ, який, ну скажімо так, розмиває тепловий слід. Він є камуфльованим для того, щоб прикрити в тому числі і сам об'єкт. Ну і по-друге, він зменшує видимість у інфрачервоному спектрі, що робить досить складним питання знаходження таких цілей, особливо вночі. Самі розумієте, що вночі людина залишає тепловий слід, так само, як ви зараз показуєте, а якщо його не видно, то відповідно і вони можуть здійснювати просочування. Саме тому, і хлопці на це так само звертають увагу, противник відправляє в такі атаки людей, які екіпіровані з урахуванням самостійного перебування на місцевості без можливості якоїсь підтримки ззовні. І ми тому говоримо про те, що таким чином противник намагається тиснути на наші позиції, але, як я вже зазначив, не в лобових атаках, а намагається знайти якісь слабкі місця між позиціями, намагається просочитися, закріпитися, там вже отримати якусь підтримку і з різних сторін продовжувати штурми. Тобто, знаєте, я б це назвав такою в'язкою війною, тому що ми обороняємося, наша задача стримати ворога, а ворог не має можливостей внаслідок створеної кіл-зони проводити такі масовані штурми. Саме тому протягом останнього місяця, коли така реальність стала вже буденністю, ми не бачимо якихось надсуттєвих просувань противника. Навіть то, що сталося в районі Добропілля, повністю покривається тою тактикою, тим алгоритмом, про який ми тільки що з вами говорили.
Угу. Пане Сергію, хочу з вами обговорити ще той момент, що на одному з брифінгів начальника Генштабу Росії Герасимова була продемонстрована карта, де Одеську та Миколаївську області України включено до складу Росії, попри те, що, звісно, вони перебувають під контролем нашої держави. Російські телеграм-помийки написали про те, посилаючись на свої джерела в Міноборони, написали про те, що представники відомства, тобто Міністерства оборони Росії, заявляють, що завоювання таких регіонів, тобто Одеської та Миколаївської областей, можливе, але потребуватиме кількох років і масової мобілізації. Процитую те, що пишуть в так званих російських ЗМІ. Задача надскладна, потрібно буде мобілізувати від 900 тисяч до 2,5-3 мільйонів людей. Тільки тоді можна говорити про реальну можливість наступу, каже співрозмовник російських ЗМІ. Також додають там про те, що в елітах Росії стає все більше прихильників тотальної мобілізації. Поки що невідомо, коли її можуть оголосити. Ми знаємо, окрім цього, що на Росії є такий філософ і пропагандист Дугін Олександр, який вже давно закликає до масштабного залучення російського населення у війну. І от він, до речі, заявив, що зараз у Кремлі таки обговорюється можливість часткової мобілізації восени 25-го року від 350 до 400 тисяч осіб. Тотальна мобілізація, за словами Дугіна, якщо й буде, то, ймовірно, стане наступним етапом. Отже, пане Сергію, як ви вважаєте, чи дійсно може в Росії настати тотальна мобілізація населення? І ось це дивне фото з включенням Одеської та Миколаївської областей до складу Російської Федерації, воно свідчить про що? Чи дійсно росіяни намагатимуться захопити ці області, чи це все-таки, знаєте, така чергова російська лякалка?
Ну, ви знаєте, що стосується тої карти, то я б сказав так, це проміжна робоча карта.
Угу.
На дійсно натуральних <clears throat> картах Генерального штабу Російської Федерації вся територія України позначена кольором, який відповідає кольору Російської Федерації. Не більше, не менше.
Угу.
Тому це, знаєте, так, просто проміжна деталь, ну, скажімо так, перспектива ведення війни на наступні пару років, як вони собі вважають. Тому тут не треба тішити себе ілюзіями, що вони, наприклад, захоплять Миколаївську і Одеську область і на тому вони зупиняться. Ні, не зупиняться. Вони будуть рватися і далі вперед до тих пір, поки їх не зупинять, або поки ми не нанесемо їм такого розгрому, що стане надзвичайно болючим для їх системи. А що стосується мобілізації, ну, знаєте, цього року ми не бачимо ознак підготовки до такої масової події. Ми ознайомлені з планами противника розвитку, як вони називають, своїх збройних сил, і в ці плани входить розгортання управління армійського корпусу в Петрозаводську, а в його підпорядкуванні буде 4 дивізії, а загалом планується розгорнути 10 дивізій. Ну і елементарний підрахунок показує, що, і в принципі це підтверджується даними, вони планують розгорнути ще додатково 150 тисяч військ. Розумієте, Треба чітко ділити, як то кажуть, вологі марення Дугіна та решти з реальністю, яка є на землі. Тому що відірвати просто так з національної економіки мільйон, а то й 2,5 мільйона робочих рук – це не поправний удар по Росії. Саме тому Путін і його оточення це дуже добре усвідомлюють, саме тому вони намагаються обійти питання цієї мобілізації. Тому що, знаєте, одна справа, коли <coughs> вони мають можливість залучити так званих добровольців або контрактників, і це не викликає в тому числі такого поняття, як соціальне напруження.
Угу.
І зовсім інша справа, коли вони будуть просто збирати людей по вулицях, а не дай Боже в Москві або в Санкт-Петербурзі, і відправляти їх на фронт. А якщо ви задасте питання, чи можуть вони мобілізувати, ну, відповідно, там мільйон або 2,5 мільйони, ну так, технічно можуть мобілізувати. А що буде потім? Давайте згадаємо, що було в попередню мобілізацію, коли вони мобілізували 320 тисяч, але це визвало моментальний відтік мільйона пар робочих рук з Російської Федерації, що трошки так похитнуло російську економіку. Так, потім вони пішли в стадію стабілізації, але все ж таки такий період був. А тепер помножте цей період, ну, на 3. Тобто, якщо ми з вами припустимо, що вони хочуть мобілізувати 1 мільйон, відповідно 3 мільйона робочих рук вони на певний період часу втратять. Чи може Путін дозволити собі таку розкіш втратити такий мільйон робочих, 3 мільйони робочих рук? Вибачте, я в це не вірю, незважаючи на те, що голови, а їх в Росії далеких від реальності було дуже багато, особливо тих, що працюють ротом на пропагандистські ресурси, вони можуть про це говорити.
Угу.
А те, що опублікували карту, як я назвав проміжну карту, це є свідченням того, що ні про які мирні переговори за реальних умов проведення таких переговорів мова не йде. Від слова зовсім, від слова абсолютно. Росія не збирається зупинятися, Росія буде продовжувати бойові дії. І тому всі розмови, від кого б вони не йшли, чи з-за океану, чи там, наприклад, із Сходу, не мають жодного сенсу і не мають жодної підстави. Росія зараз націлена на війну. Війна є способом існування кремлівського режиму. І це треба сприймати серйозно і, відповідно до цього, вибудовувати нашу внутрішню і зовнішню політику.
Пане Сергію, про перемовини ми ще поговоримо з вами. Хочу процитувати російського терориста Гіркіна, який ще, до речі, був, нагадаю, колишнім міністром оборони самопроголошеної ДНР. Він сказав про те, що Росії за це літо не вдалося прорвати оборону України на жодній з ділянок фронту, і цей факт Гіркін назвав соромом. Про це повідомляє, зокрема, телеграм-канал «Україна онлайн». Процитую Гіркіна: «Це сором. Ми за літо не прорвали жодну з ділянок фронту, за 16 місяців завершили штурм Часового Яру, а в цей час Україна дозволила виїзд за кордон молоді». Тут йдеться про те нещодавне рішення Кабміну дозволити молодим хлопцям у віці від, нагадаю нашим глядачам, у віці від 18 до 22 років без перешкод виїжджати за кордон. І от, на думку російського терориста Гіркіна, цей факт говорить багато про що. Цитую: якби Україна перебувала на волоску, в країні вже почався призов 16-річних, а в них все добре, каже Гіркін. Якщо прочитати те, що він сказав мовою оригіналу, то там явно відслідковується та істерія, яка лунає з його вуст. І от, пане Сергію, хочу з вами це обговорити, цей момент. Ось такі висловлювання, вони свідчать про що? Про підготовку населення до того, що, ну, СВО нужно сворачивать, хоча ви щойно сказали про те, що Росія налаштована на війну. Або ж, можливо, такі вислови російського терориста говорять про те, що, ну, хоча б в командуванні, хоча б вже на Росії почали розуміти, що не все так добре і не все так чітко і солодко, як вони це собі уявляли, як це все показувалось і подавалося російському народові.
Ну, ви знаєте, з одного боку, це є просто констатація. Давайте, по-перше, визначимося, що Гіркін на сьогоднішній день є ніхто і звати його ніяк, тому що він просто зек.
Угу.
Терористом його визнала міжнародна спільнота. Для росіян він просто зек, ЗК, якогось там виправного закладу. І це його особисте висловлювання, виходячи з того обсягу інформації, який має він особисто.
Угу.
І говорити про те, що є якесь глибинне усвідомлення того, що відбувається в Російській Федерації, дуже складно на сьогоднішній день. Ну, тому що це, скажімо так, висловлювання однієї особи, яка є, до речі, ізольованою, ну, в своєму спілкуванні. Давайте будемо відверті. А що стосується того, чи інтуїтивно вони усвідомлюють, що щось не так в королівстві датському, так, безумовно. І тут Гіркін є не поодинокий, але вони є ніхто і звати їх ніяк. Проти кремлівської машини, яка, як ми вже з вами розібралися, заточена на війну. А з нашої оцінки він просто підтвердив те, що ми і так з вами давно знали, що Напрямок і стратегія оборони, яку Україна прийняла на озброєння, дозволила нам вистояти в неймовірно шаленій ситуації війни, яка триває проти ворога, який переважає нас чисельно. А це перший висновок. Другий висновок, і це так само, ну, просто для людей, які, або представників держави-агресора, не людей, які мають певні рудиментарні залишки того поняття, яке ми називаємо логіка та здоровий глузд, тому що в здоровому глузді починати війну проти України було абсолютно пустою затією і відвертою авантюрою. Вони усвідомлюють, що Росія як держава, а війну веде не армія, війну веде держава, неспроможна справитися з консолідованою позицією України та європейських країн разом взяти. А економічна спроможність Росії вести війну призводить до того, що Росія фактично тупотить на місці і не може просунутися, незважаючи на той шалений тиск, який вони здійснюють на певних ділянках фронту. Тобто навіть коли ми говоримо про Часів Яр, ну не 16, а за моїми даними 18 місяців, там точаться бойові дії, і ця справа ще не закінчена. Ми продовжуємо вести бойові дії на околицях Часового Яру, верніше то, що від нього залишилося. Тому, знаєте, така констатація є просто підтвердженням тої об'єктивної реальності, яку ми з вами вже і так усвідомлюємо. Але це не означає, що це може призвести до якихось глибинних процесів, тому що Гіркін є наочним прикладом, що стає з тими, хто дозволяє собі висловити думку, яка навіть на якихось 5-10 градусів відхиляється від генеральної лінії партії, як колись говорили в Радянському Союзі. Тому це є ще свідченням того, що десь там глибоко, дуже глибоко сприймається ситуація, за якою виявляється, що Росія, що було зрозуміло від самого початку, не спроможна перемогти Україну, але з іншого боку вони просто дискутують щодо методів і способів ведення цієї війни. Для них немає іншої альтернативи, окрім цієї війни. Це так само треба усвідомлювати. Ну, така ситуація, що з ними зробиш? Це наша доля з вами. Воювати.
Повернемось до теми перемовин. Ушаков сказав, що на Алясці не було жодних домовленостей щодо зустрічі Путіна із Зеленським або навіть щодо тристоронніх переговорів, зокрема Україна, Росія та США. Помічник російського диктатора Юрій Ушаков заявив, що на саміті в Алясці зачіпалася, цитую, ідея підвищення рівня делегації Росії та України, кінець цитати. Водночас Ушаков Запевняє, що жодних домовленостей між Путіним і Трампом щодо зустрічі російського диктатора із президентом України Володимиром Зеленським або щодо тристоронніх переговорів нібито не було. Зараз завершу і покажу пряму мову. Хоча Трамп в інтерв'ю для Daily Caller казав, що зустріч Зеленського та Путіна відбудеться і що Трамп також буде там. Американський президент взагалі сказав, що, можливо, Путіну та Зеленському доведеться ще трохи посваритися. Перш ніж поставлю вам питання, пропоную послухати те, що сказав Ушаков. Зараз має завершити.
В прессе это не совсем то, о чем мы договаривались там. Сейчас все говорят там о трехсторонней встрече, о встрече Путина с Зеленским, но конкретно это, насколько я знаю, между Путиным и Трампом об этом договоренности не было.
Спасибо вам большое.
Отже,
Предложений нет.
пан Сергію, як ви вважаєте, хто кого обманув, хто кого не так зрозумів, чому настільки різні позиції від Росії та від Америки, <laughs> які спілкувалися, так, Трамп з Путіним спілкувалися на Алясці?
Пані Дарина, ми всі вчили геометрію в старших класах, геометрію Лобачевського.
Угу.
І там є дуже такий влучний термін, який називається мимобіжні прямі. Це прямі, які не пересікаються, але не є паралельними в просторі. Оце, то, що ми зараз з вами побачили, і то, що ми з вами обговорюємо, є абсолютно чітким прикладом того, що ми розуміємо під висловом мимобіжні прямі. А від самого початку кожна сторона, яка зустрічалася на Алясці, мала свої певні інтереси, які абсолютно не збігалися ані в часі, ані в просторі. Для Путіна головною була задача прорвати так звану дипломатичну блокаду і сказати своїм прихильникам, що ось бачите, я зустрічався з Трампом. Для Трампа необхідно було показати своїм виборцям, що він такий потужний лідер, який примусив Путіна прибути на свою територію, на американську територію і зустрітися з ним. І все. Решта то є інтерпретація сторін, ну, які хочуть підтягнути деталі, які їм цікаві, до цього контексту. Але по суті, і ми це бачимо вже, як то кажуть, фактично, ні про які домовленості мова не йшла. Кожна сторона генерує свої ідеї так, як вигідно їй, камуфлюючи цими ідеями реальний стан справ, який відбувся і мав місце на цій зустрічі. А ми вже це проговорили. Кожний грав свою роль і грав свою роль для своєї аудиторії. Воно жодним чином не стосувалося України. Україна була, знаєте, таким, ну, скажімо, бекграундом, то таким шаром або фоном, на якому проводилися ці зустрічі. Але це не про Україну була зустріч, від слова зовсім. Тому і сподіватися, що ми з вами будемо бачити якісь, ну, реальні домовленості, ну, марна надія, якщо говорити абсолютно відверто. Єдине, що можна констатувати, сторони не домовилися ні про які конкретні кроки. Оце треба зрозуміти і усвідомити, що ні про які конкретні кроки щодо там зупинки війни, зменшення ескалації насилля або якісь інші кроки розмова не велася. Вони кожний зіграв свою індивідуальну партію, яка жодним чином не пересікалася з партією, як то кажуть, опонента. Все. І на тому кінець. Все решта – це камуфляж, все решта – це вже постфактум, все решта – це вже досужі домисли тих, кому цікаво, ну, заробляти гроші на цій тематиці. Ми можемо забути про Анкорідж як про місце, яке не дало Україні абсолютно нічого. Воно нанесло непоправну шкоду Америці, а воно допомогло Росії, і на тому, власне, все. України це не стосується.
Що ви тоді бачите далі? Як ви бачите розвиток подій?
Так ви вже описали цей розвиток подій. Ви вже сказали, показали карту, і ми з вами про це обговорили. Якщо в Росії на найближчу перспективу, так звані найближчі стратегічні задачі, визначена задача включення Одеської та Миколаївської області до складу Російської Федерації, де в цьому розкладі якісь мирні переговори? Якщо Російська Федерація збирається, як ви вже самі означили, мобілізувати 1 мільйон людей, а ви розумієте, коли мобілізують людей, це, ну скажімо так, вектор певного розвитку. Назад цих людей вже загнати в стойло дуже важко буде. Не можна мобілізувати людей, потримати їх місяць-два, а потім повернути в національну економіку. Їх мають використати. Тому тут і вашими словами ми підтвердили абсолютно чітку аксіому, яка складається в наступному. Російський правлячий режим жодним чином не розглядає ніякі питання проведення якихось мирних переговорів на реальних умовах.
Війна буде продовжуватися, і я би запропонував просто припинити це дурне витрачання часу на обговорення якихось там аспектів цих переговорів, тому що вони не мають жодного сенсу. То, що ми з вами зараз обговорили, є чітким підтвердженням того, що жодні розмови на сьогоднішній день про якісь там мирні переговори не мають жодного від слова абсолютно сенсу. Росія заточена на війну. Наша задача – триматися, наносити удари противнику, збільшувати інтенсивність цих ударів і робити ціну для Російської Федерації просто непомірною. Все. Іншого бути не може і не буде. Ось така ситуація.
Я вам дуже дякую за вашу аналітику, як завжди. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам. Також бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Побачимося в наступних випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.